Вітаю! Мене звати Валерія. Сьогодні поговоримо про те, як перебронювати працівників у Дії, що для цього потрібно та скільки часу це займе. Уряд продовжив термін перебронювання працівників до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дає критично важливим підприємствам час оновити свій статус за новими критеріями та повторно забронювати співробітників. Що робити підприємствам, які вже мають статус критичних? Якщо ваша компанія вже внесена до єдиного переліку критичних підприємств і раніше бронювала працівників, необхідно оновити цей статус. Наприклад, якщо наказ про критичність був виданий у жовтні двадцять четвертого року, він залишатиметься чинним лише до тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Якщо статус не буде оновлено вчасно, він анулюється, що позбавить підприємство права на бронювання співробітників. Якщо ви вже подали документи на оновлення статусу, можна продовжити бронювання. У тих заброньованих працівників, яких термін бронювання був до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року, статус автоматично продовжиться до тридцять першого березня двадцять п'ятого року. Якщо цього не сталося, просто подати заявку на бронювання, і працівник буде заброньований до тридцять першого березня. Якщо вам підтвердили статус критичності, спочатку потрібно перевірити, чи внесено актуальні реквізити наказу в єдиний перелік. Це можна зробити через портал Дія, перший крок в послузі бронювання працівників. Ви побачите інформацію про компанію та статус критичності. Якщо дані не актуальні, потрібно звернутися до органу, що їх видавав. Наступний крок – перевірити інформацію про працівників у реєстрі військовозобов'язаних. Це дає змогу побачити їхній статус, термін бронювання або виключення з обліку. Дані доступні у форматі пі ді еф або Excel, які можна використовувати для бронювання чи анулювання. Якщо у вас є працівники, бронювання яких закінчується, потрібно спочатку подати заявку на анулювання бронювання. Вам треба сформувати список працівників, яких вже є бронювання, та відправити заявку. Обробка триватиме до однієї доби, зазвичай це декілька годин. Подати таку заяву можна раз на п'ять днів. Після отримання результату про анулювання можна сформувати список і подати заявку на бронювання. Термін дії бронювання у такому випадку буде на термін дії критичності до одного року. Якщо статус критичності оновлено, очікувати сімдесят дві години вам не доведеться. Заявка на бронювання може оброблятися протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, максимум одна доба. Якщо відповідь не надійшла протягом доби, варто звернутися до служби підтримки. Продовжуємо цифровізувати процеси, щоб державні послуги були ще зручнішими.